Ес Бе У ліквідувала підпільний паспортний стіл, де виготовляли фальшиві документи для легалізації іноземців в Україні та Є С. Служба безпеки заблокувала міжрегіональну схему серійного виробництва і продажу підроблених українських документів. У результаті спецоперації у Вінницькій, Львівській, Одеській, Харківській і Донецькій областях затримано організатора оборудки та вісьмох його спільників. Серед них колишній посадовець розформованої міліції. Зловмисники пропонували своїм клієнтам фальшиві паспорти, посвідки на тимчасове проживання в Україні та посвідчення водіїв. Вартість підробки становила від восьми до чотирнадцяти тисяч гривень за такий документ. Сума залежала від його типу і терміновості виготовлення. Враховуючи сотні таких замовлень, щомісяця ділки отримували прибуток до шести мільйонів гривень. Під час слідства встановлено, що незаконну діяльність організували декілька мешканців Одеси, а підпільний цех вони облаштували у своїх спільників у спеціально орендованій квартирі у середмісті Львова. На підставі зібраних доказів усім фігурантам повідомлено про підозру, судом обрано для них запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна.